Але є невеличка таємниця. Не всі знають, що довголіття, воно напряму пов'язане з вогнями травлення, з нашим агні, вогнем травлення. І один із основних таких моментів, який може старити наш організм передчасно, це не що інше, як печінка. Так, печінка в аюрведі називається якрит. Знайома вам така ситуація, що в когось є цироз печінки, в когось гепатит чи ще якісь захворювання. Так, можливо, у вас або у ваших знайомих таке було. Але ви точно не знали про те, що існує сорок проявів агні, і п'ять із них знаходиться саме в печінці. Вони називаються пхута агні. Дуже багато було таких моментів, що пацієнти, які до мене зверталися, у них були токсини в печінці. Як це помітити і що з цим робити, як повпливати на ці агні? Звичайно, є препарати аюрведи, але ви, я думаю, дуже чудово розумієте, що ні таблетками, ні просто якимись препаратами надовго проблему не вирішити. Тобто це займає час, це може там зняти симптоми на деякий час, але потрібно комплексне лікування, потрібно бачити, що у вас там відбувається з печінкою. Прояви, які можуть вказувати на те, що є порушення, це нестабільний агні, вогонь травлення. Це, знову ж таки, може бути пожовтілість шкірних покровів, різні застої в організмі, ознаки того, що щось у вас точно не те із жовчю. Також можу сказати, що я спеціалізуюсь по аналізам, частково дивлюсь на це, звертаю увагу, коли збираю анамнез пацієнта. І те, що вказує саме на запалення печінки, це може бути показники білірубіна, а також звернути увагу на рівень холестерину. Не тільки на це, але це одні із показників. Якщо ви плануєте все ж таки бути здоровими, потрібно також піклуватися про садака пітту субдошу і потрібно піклуватися про садвріт. Що таке садвріта? У багатьох відео я про це говорила, що садвріта – це у нас показник, це у нас кодекс правильної поведінки, тобто як ми живемо, що ми думаємо, як ми себе, як сказати, поводимо щодо інших людей, чим ми займаємося в житті. Тобто, знаєте, кажуть те, що от коли людина заходить тільки в кабінет, можна вже по стану її шкіри, по тому, як вона говорить, як вона себе поводить, чим вона займається в житті. Багато по чому, знову ж таки, іридодіагностика. Коли в мене було перше моє навчання, здається, в дві тисячі вісімнадцятому році, то я вивчала іридодіагностику, і я дуже вдячна, тому що зараз вона мені теж стає в нагоді. Тобто в аюрведі також застосовується іридодіагностика. Що це таке? Тобто ми дивимося по зрачкам, які там є вкріплення, які є кольори, що там за точечки, і як це все відповідає, де який орган знаходиться, де які запалення знаходяться. Ну, це в двох словах, щоб вас сильно не нагружати. О, тому, ну, якщо комусь там не зрозуміло, що навіщо онлайн-консультація, там відеозв'язок, ну, мені так простіше, тому що я можу побачити людину, я можу побачити, як вона відповідає на запитання. Як мені колись написали відгук, дуже класна сім'я, зараз вони всією сім'єю до мене звертаються, що тато сказав, що ви, ем, як сказати, гарний лікар, але, мабуть, ще кращий психолог. Після спілкування